Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В районі дислокації російської техніки і особового складу біля Молочного лиману пролунало п'ять вибухів. Про це повідомляє міський голова Мелітополя Іван Федоров у Telegram. Щойно п'ять вибухів в селищі Богатир в районі Молочного лиману, куди окупанти передислокували частину своєї військової техніки і особового складу, наголосив Федоров. Він додав, що вранці стався вибух біля села Радивонівка, де розташована ворожа військова база. Наразі збирається інформація про втрати ворога. Також у неділю вісімнадцятого вересня у тимчасово окупованому Херсоні пролунали вибухи. В області оголошено повітряну тривогу. При цьому російські ЗМІ повідомляють, що у місті пролунали шість потужних вибухів, а місцеві жителі публікують відео роботи систем П П О. Водночас місцеві телеграм-канали повідомляють про прильоти в районі Ювілейного. Деталі. У Херсоні біля кіноконцертного залу «Ювілейний» дійсно стався вибух. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський розповів, що будівля ка ка зе «Ювілейного» внаслідок вибуху не була пошкоджена. В районі будівлі «Спартак» працювала пожежна машина, а також там була велика кількість російських військових. Поки що іншої інформації немає, сказав Юрій Соболевський. Наразі українські захисники результативно знищують інфраструктуру ворога на тимчасово окупованій Херсонщині. Однак загарбники постійно намагаються відновити зруйновані зе ес у переправи. Про це двадцять четвертому каналу розповів депутат Херсонської облради та військовослужбовець зе ес у Сергій Хлань. Так, ворог намагається зводити понтонні переправи, а Збройні сили України ефективно їх знищують. Декілька таких переправ окупантів було знищено біля Нової Каховки. Загарбники також почали застосовувати баржі для того, щоб переміщати зброю та військову техніку з лівого берега Херсонщини на правий. Вчора була знищена одна з таких барж. На ній була і техніка, і росіяни. Всі пішли на дно, повідомив депутат Херсонської облради. Хлань розповів, що окупанти не полишають спроб відновити мости. Так, в районі дамби Каховської ГЕС загарбники почали облаштовувати та засипати шлюз. Утім, українська артилерія спрацювала абсолютно точно та зруйнувала плани росіян. Окупанти постійно вперто продовжують перекидати зброю та особовий склад, а наші збройні сили абсолютно послідовно знищують та ламають усі їхні плани, зазначив військовослужбовець зе ес у. Яка ситуація на Херсонщині? Коротко. Збройні сили України вже звільнили чотири громади на Херсонщині. Попри обстріли, люди повертаються додому. Відповідну інформацію розповів голова Бериславської районної ради Дмитро Сливченко. п'ятнадцятого вересня оперативне командування «Південь» повідомило, що українські захисники вдарили по окупантах у передмісті Херсона і унеможливили ремонт Каховського мосту. Окупаційні війська через страх контрнаступу зе ес у створюють укріплення не тільки на правому березі Херсонщини, а вже й почали і на лівому. Це означає, що окупанти все ще готуються до оборони і мають для цього певний ресурс. Росіяни на тимчасово окупованих територіях ніяк не можуть поділити сфери впливу, тому між ними виникають конфлікти. Так, сімнадцятого вересня у Херсоні відбувся бунт, який влаштували вагнерівці, а кадирівці взялися їх вгамовувати. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.